Блогери, таргет, Reels, TikTok. За що взяти, щоб продавати більше і краще? Кожне джерело має сенс при правильному підході, але що ж дає найпотужніший результат? Реклама у блогерів — це завжди рулетка. Раз зайде гарно, інший раз може не зайти. Дуже залежить від вашого товару і від того, як саме, наскільки цікаво блогер відрекламує його. Це не найстабільніший результат, і ризики тільки ваші. Рілси та тіктоки, що органічно залітають, це, напевне, що найпотужніший інструмент для моментального залучення великої кількості клієнтів. Але є тут два моменти. Перший — це те, щоб відео прям неслось і приносило не просто перегляді, а й клієнтів. Треба добряче розібратися у тому, який саме пилити контент, за якими формулами, щоб люди з них купували. Друге, це те, що цей спосіб насправді умовно безкоштовний, бо тут або ви інвестуєте багато часу в ідеї, зйомки, монтаж, локації, або коштів на залучення людини або команди профі, які вам будуть це робити. Таргет же при умові знаходження робочих працюючих зв'язок, тобто підібрана воронка, ціль, аудиторія, креатив і, звісно ж, вміння продавати, може приносити найстабільніші результати. І найголовніше — це те, що ви можете відслідковувати будь-які показники від самого початку до самого кінця та впливати самостійно на кінцевий результат. Більше корисного в інших відео.